Найрідніші провели в останню путь захисника Сергія Кириленка. Йому було лише 23 роки. Народився хлопець в місті Старокостянтинів Хмельницької області, зростав і пізнавав світ у сім'ї військового. Був світлою та життєрадісною людиною, дуже хотів жити та створити сім'ю з нареченою. Усі небайдужі несуть квіти до труни загиблого, близькі схиляють голови та, не стримуючи сліз, згадують воїна.
Сергій був дуже життєрадісним, цілеспрямованим хлопчиком. Він хотів жити, хотів захищати нашу країну, що він робив. І дуже шкода, що таке молоде покоління і такі світлі хлопці уходять, захищаючи нас з вами.
Як розповідає Лідія, хрещена мати та тітка захисника, він був дуже хорошою людиною. Початок повномасштабного вторгнення хлопець зустрів зі зброєю в руках у складі ЗСУ під час оборони Маріуполя. А вже 6 липня 2023 року Сергій був у складі однієї з штурмових груп. Прикордонники прорвали лінію оборони загарбників, що дало змогу просуванням сил оборони. Але, на жаль, у Сергія були отримані численні поранення, які були несумісні з життям.
Тут біда, горе, горе сім'ї, горе Україні. У мене нема слів. Це мій похресник. Замість того, щоб йти на весілля, в них мало бути весілля з Нікою. Тут така трагедія, це страшне горе, я навіть не можу нічого сказати. Хай всі сім'ї, хай всіх матерів це горе мине, тому що не мають молоді вмирати, не мають батьки проводжати.
Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракова. За проявлений героїзм та мужність під час виконання завдань Сергію Кириленку присвоєно посмертно чергове військове звання капітана. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».